Э, Приветствую вас на моем канале. Э, Продолжаю э, працювати біля свого дракона. Сняв капот. Е, Капот хочу обезшумить. На ньому там лючка нема, зробити лючок. І переробив там кронштейни під фонарі. Зараз піду в мастерську, покажу. Також паралельно е, потихеньку розбираю салон. У мене тут по проводці каша страшна, толком ні хрена не робить. Е, Визиваю, короче, електрика, він буде мені робити по новій проводку, тому що трактор заводиться, там лампочки то світяться, то не світяться, плюс то йде, то не йде на мій е, навігатор чи е, спідометр, це не дуже удобно. Ну, естественно, дверки тут обезшумлю, карточки вставлю. Потихеньку, скажімо так, працюю. Капот приволокли в мастерську. Е, По-перше, в мене немає цього лючка, зробимо сюди лючок. Е, Друге, е, це треба, скажімо так, прихватити оцей люк. Цей люк, е, коли є пускач, там бак він треба, так я ним не пользуюсь, він тільки торохтить зазря. І одне із самих інтересних, а де ти кронштейни фар положив? А, ось ось такі кронштейни е, фар. Защита вокруг фари, щоб е, фару не заворачувало в ветку, таку зробили з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну і чорним їх покрасили. Также тут якась дирка непонятна в кабіні. Я зробив сюди вставочку таку. Сразу її обезшумлюю. Ну і цю, цю часть теж ж сразу обезшумлю, наскільки це возможно. Короче, цей угол, скажем так, е, бітумної віброізоляції закатав. Оці, кстати, панелі я теж хочу обезшумити і шкурою затягнути получше. Ну, цей угол отак получилось обклеїть. Тут раз, два, три з трьох кусків, тут четвертий, п'ятий. Ну, короче, по-другому ніяк. Тут багато всяких поворотів. Ну, наче держиться хорошо, я пробував його отривати, то воно тільки сривається, така. Така історія. Так, отакий рішили зробити лючок капота, такий як рог носорога. Е, Його відкривати тільки можна отверткою, тому що тут поставили фіксатор заводський. Отвертка, щоб він не торохтів. Такий заводський фіксатор. Все. І він торохтіть не буде. Все, плотненько торохтіть не буде, все так як положено. А оце отак стало даже. Такий чудовий. Зараз його треба покрасити. Потім займемося ще цим лючком. Лючок на тракторі покрашений. Тепер просто лучше, ніж заводський. Заводський стоїть чотириста п'ятдесят гривнів. Якось за кусочок железяки наче аж перебор. Тим більше по магазинам нема, десь треба заказувати. Поэтому прийняли рішення, зробили саморобний. Поки знята ця кришка, я її обдер від, від старої шкурки. Зараз теж на неї е, бітумну віброізоляцію, потім поролончик, потім е, этот, е, ну, шкурка в мене є, короче, натягнуть. Щоб не було е, прогибань від шайб, я поварював отакі от дистанційні трубочки. І тоді воно, виходить, буде заподлицо е, шкурою, яка буде натягнута тут.
Зараз буду обклеювати. Ось ось розмітив, який кусочок мені треба. Тупо так положив, відмітив. Зараз його буду наклеювати. Так, і бітумну цю віброізоляцію прикатав. Зараз виріжу поролончик і поролончик приклею. Це не шумив, воно, звісно, стало тихеньке, класне, ну важче стало гораздо більше. Тут вес у трактора і догружателі чи веса на колеса не прийдеться купляти. Ця вся херня, звісно, дуже важка. Е, Взяв ось таку обшивку двері, типа в- як старі там входні двері обшивали. Не пам'ятаю, чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень тут метр на два п'ятдесят, ну короче здорове. Я думаю, що якраз на ці карточки мені хватить. Отакий результат получився. Ще дві карточки знутрі он саморезами закріпив, воно толщина поролона дозволяє. Все, тут потім дві дирочки під е, м, шторку і під газульку ручну, під е, круїз-контроль. Чудово виходить все. Начав обезшумлювати капот. І це яка, не знаю, десята часть, но я вже задовбався катати. За- Зараз за один приход, наверное, не закатаю. Тут ось кусочків рішив, все одно кусочки остаються. Та і все. Знайдемо. Е, так, бітумну ізоляцію цієї обклеїв. Трошечки не хватило сюди на бока, треба буде докупити. Зараз ось один квадратик ще знайду. Та сюди є, зараз знайду. І буду оцей поролончик. Поролончик я взяв з таким екраном, типа для подкапотного пространства. Отакий результат вийшов. Тут оцей поролончик, і тепло, і шумоізоляція. Уже капот не бринітиме, це сто відсотків оцього звона лишнього не буде. Саме головне, ми заварили нахрен цю кришку, якою я не пользуюсь, і зробили цей лючок. Зараз поставлю на дракона, подивимося, як все це діло буде виглядати. Отак тепер виглядає морда трактора. Такі інтересні фонарі получилось, Е, бо мені все время казалось, що вони маленькі. Тут е, ця дуга додала об'єму світа, вони дають нормально. Їхати з ними, в принципі, достатньо. І оце ось пірамідка ця дуже така теж красива. Потім ще тут проводку зроблю, тоді тільки зможу накинути решетку. Може бути, навіть решетку покрасю. Та й оце ось передок. В общем, таке відео. Працюю потихеньку е, біля трактора, питаюсь його удосконалити. Думаю, що зробимо його максимально е, в хорошому состоянии, щоб було комфортно на ньому працювати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.